Я дозволив собі, друзі, вийти. Я дві секунди вашої уваги, щоб ми справді зекономили час і не перетворили це в неплідну емоційну дискусію. Тобто, насправді, ми в чому зібрались, що відбувається? Насправді відбувається розподіл сорока одного мільйона наших з вами грошей. сорок один, да, сорок один лям, і в принципі його вже роз, він вже розпиляний, його вже роздерибанили. І все, що відбувається зараз, зараз є дуже дискомфортним тим людям, які є в темі, в долі, в концепті і так далі. Я думаю, дефектний акт намальований, я думаю, все, що з точки зору юриспруденції, вони, ну, зліпили і поклали в папку. І тому зараз у нас є два шляхи. Або починати зараз сваритися стосовно папірців, де однозначно бюрократи будуть сильніші за нас з вами, і нам зараз принесуть сто двадцять вісім паперів, в яких ми зблудимо. І я вважаю, що буде набагато більше користі, якщо зараз міська влада побачить, що надалі, з сьогоднішнього дня, з цієї хвилини, з цього моменту, да, виявляється, в Луцьку є люди, які розбираються в архітектурі. Я не здивуюся, якщо є люди, які розбираються в дорогах, в комунікаціях, в зелених насадженнях і так далі, і так далі, і так далі. І з цього моменту, да, з цього моменту, оця, як я називав, я не раз писав в соцмережах, вакханалія, вандалізм буде зупинений з цього моменту раз і назавжди.
Є люди, які розбираються в людях.
Місто повинно змінюватись, місто повинно рости, повинно щось змінюватись, але не за забаганкою двох-трьох людей. Так? Ну, я, я сподіваюся, що я кажу вашими словами. Перше питання, яке я озвучив, кому прийшла в голову, от якщо в нас з вами, зі всіх присутніх, от є наші з вами сорок один мільйон гривень, всіх наших, от зараз всіх присутніх, ви їх делегували мені. Да? Ну, як розпоряднику, бо у вас там робота, діти і так далі. І я вас просто ставлю перед фактом, що вашого, нашого з вами сорок одного мільйона немає, тому що я в двадцять п'ятий раз побілив якийсь будинок. Вас це дивує, ви задаєте запитання, я вам даю двадцять вісім актів, які підтверджують, що я юридично правий. Але і ви, і я знаємо, що я шахрай. Так от я б хотів би, щоб ми не блудили в юридичних папірцях і цифрах, а щоб влада міста зрозуміла, що з цього моменту, з цього дня так не можна. Так не можна, ми не тупе бидло, яке можна маніпулювати, яке можна просто сказати, у вас на сьогоднішній день нема цих сорок один мільйон гривень, тому що е, ми собі вирішили, що місто має бути гарним якраз в сегменті Волі і Лесі Українки. Я готовий провести експертизу по кожному дереву за свої гро-, за, за свої гроші, і, тому що я вже це робив. Ми ходили з екологами, ми знайшли на Волі, на Лесі Українки чотири хворих дерева, на Волі шість. Все, все остальне здорові, нормальні, адекватні дерева. Тобто я спілкувався, привозили людей, які робили реконструкцію, з якими зараз спілкується адміністрація, рівенська адміністрація, яка наймає їх, привозив сюди. Чи є потреба робити з точки зору аварійності покриття? Ні. Проспект Волі не є аварійним. І ще не буде довго, не буде аварійним. Тобто, насправді, потреби його розширяти немає. І наше з вами питання до влади повинно бути в першу чергу.
Давайте зараз викличемо міліцію, хай їх тут в'яжуть зразу тоді.
В першу чергу.
Ну а що?
В першу чергу, питання, питання тут є, до речі, люди, які, які з нами стояли, до речі, не давали зрізати дерева. Перше питання, на яке має відповідати влада завжди і адекватно. І не з точки зору бумажки Ж Б тринадцять тридцять вісім Б, а по-людськи. Шановні колеги, а на що ви це робите? Це наші гроші, це мої гроші. Ви взяли мої кошти і тратите. Поясніть мені, будь ласка, навіщо? На моє, я до сих пір, і я сподіваюся, ми на цих громадських слуханнях почуємо адекватну, зрозумілу відповідь, куди і навіщо, і чому заривається саме проспект Волі Лесі Українки сорок один мільйон наших з вами грошей. Тобто, тому прошу, давайте конструктивніше.
сорок дев'ять мільйонів.
сорок дев'ять, так.
І має бути звіт, звіт за кожну копійку,
Да.
Ігор, дозвольте, ну, я перед, якщо можна, секундочку залишити.
куди і що пішло.
З приводу, з приводу проспекту Волі, ну, як вам сказати, що з приводу говорити розпилені, вже поділені, повірте.
Да, будь ласка.
У мене сьогоднішній, на сьогоднішній день, ну я говорю, я ж не маю нічого проти, але я просто скажу вам, як воно є насправді.
Це моя думка.
На сьогоднішній день з приводу проспекту Волі, ну ніхто не планував сьогодні робити його реконструкцію. І мені дійсно було дуже цікаво поспілкуватися з, з людьми з приводу питання реконструкції проспекту Волі. Ми маємо відповідний проект, у мене відповідно до цього є своя думка. Ми маємо можливість, тому що ми його хотіли робити з наступного року, ми прийняли рішення. Маємо можливість його ще обговорювати. І повірте, що ніхто навіть не думав нічого забирати, ділити і розпилювати. Тому мені дуже буде цікаво питання з приводу з проспекту Волі.
Тільки що, тільки що прозвучало, обрізки дерев заплановані зрізати.
Ні, ну спитали, стоп, повторю, стоп, дозвольте, дозвольте, Ігор, дозвольте.
Заплановано? Заплановано.
Ще раз повторюсь, на сьогоднішній день дійсно є проект.